Про наслідки атаки росіян на Одесу, план щодо миру для України та всієї Європи, а також про катастрофу на авіашоу в Дубаї. На годиннику шістнадцята. Це Т С Н Онлайн. Мене звуть Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте. До семи зросла кількість потерпілих в Одесі. Місто під обстрілами весь ранок і ніч. П'ятеро людей постраждали під час перших хвиль атаки. Серед них підліток. Ще двоє вранці. Трьох поранених шпиталізували з опіками та вибуховими травмами. Один у важкому стані. Кореспондентка Т С Н Олена Черняєва розповість більше про терор ворога.
Ворожі шахеди летіли на місто хвилями один за одним. Один з них впав на околиці міста серед приватних будинків. Юрій живе в оселі поруч з поруйнованою хатою. Удар був такий, що в його будинку вибуховою хвилею вибило вікна. Шифер з даху й досі висить на деревах. Під час нічної атаки чоловік вибігав з будинку майже роздягнений, заспокоюючи переляканих дітей.
Пришвидшення мопеду, вибух, ударна хвиля і все розлітається.
Ускорение мопеда, взрыв, ударная волна, и все разлетается.
Он, бачите, на деревах шифер висить. Я вибіг в трусах, накинув кофту на голе тіло.
Ну, сами видите, на деревьях вон шифер валяется с многодетной семьи.
В мене маленькі діти, я з багатодітної родини. Багато хто заплакав, деяких я заспокоїв одразу.
Многие заплакали, некоторых я ну, успокоил сразу.
Вони вже прийняли, що в нас війна.
А потім кинувся витягати з вогню сусідку, в будинок якої прилетів шахед, і викликати до неї швидку. Каже, укриття поруч немає, тож мешканцям довколишніх будинків, в яких немає підвалів, від атак ховатися ніде.
Повезет, не повезет.
Пощастить, не пощастить, тому що найближче місце, де можна сховатися, це санаторій «Куяльник», до нього півтора кілометри.
Ну, потому что, ну, ближайшее, э, где можно спрятаться, укрыться, это санаторий Куяльник.
З дітьми. В мене наймолодшій дитині два з половиною роки, його ще вдягнути треба і добігти півтора кілометри.
До него почти полтора километра.
Ну, ви самі розумієте.
Ну, я вам не скажу.
Окрім сусідки Юрія, яку шпиталізували з опіками у важкому стані, постраждали ще четверо людей. У них вибухові травми, і вони також у лікарні. Через нічні удари пошкоджене С Т О та одне з підприємств, знищені кілька автівок. На місцях влучань спалахнули пожежі.
Горіли два приватних житлові будинки, будівля С Т О з трьома легковими автомобілями, а також адмінбудівля та два вантажних автомобілі. Разом з рятувальниками пожежі ліквідували добровольці, пожежний підрозділ Одеської міської ради та Національної гвардії України.
Зранку на місце прильотів вийшли комунальники. Але о сьомій починається нова хвиля атаки, яка триває кілька годин. Один з безпілотників знову падає неподалік місць нічних прильотів. Уламки сипалися на будівлі та гаражі. Постраждали щонайменше двоє людей. Ворог випробовує нову для Одеси тактику терору. Окупанти запускають одночасно ударні дрони та безпілотники без бойової частини, збільшуючи навантаження на П П О. Один з таких шахедів-обманок прилетів просто у вікно новобудови. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
тридцять один загиблий у Тернополі. З-під завалів рятувальники дістали тіла ще трьох людей – жінки та двох дітей. Місто у жалобі вже третій день. Більшість загиблих, а це майже двадцять людей, мешканці двох під'їздів дев'ятиповерхівки у спальному районі міста. Інші жертви опинилися під завалами висотки у тому ж районі, але на іншій вулиці. Пошукова операція триває третю добу. Рятувальники змогли дістати з-під завалів двадцятирічного хлопця, який був заблокованим понад десять годин. Загалом серед загиблих шестеро дітей, ще дев'яносто чотири людини травмовані. Аби допомогти їм, до центру переливання крові утворилися довжелезні черги. Завдяки цьому вдалося уникнути дефіциту крові та відразу прооперувати багато людей.
Пацієнти поступали в основному сім'ями, ви розумієте, це, це було в ранішній час, і у нас є по, по, по двоє-троє з однієї сім'ї, з родини. Багато пацієнтів зразу ж були доставлені в операційний зал, оскільки травми були важкі і потребували хірургічного втручання. Відповідно, всім надана медична допомога. На сьогоднішній день усі пацієнти знаходяться, які знаходяться в стаціонарі, стан їхній розцінюється як стабільний.
Україна та європейські союзники відхиляють ключові пункти американо-російського плану, зокрема щодо зменшення боєздатності української армії. А нинішня лінія зіткнення має бути відправною точкою для будь-яких мирних переговорів. Усе це стало відомо з видання Bloomberg на тлі термінової розмови між Зеленським та європейськими лідерами. До діалогу підключився президент Франції Еммануель Макрон, британський прем'єр Кір Стармер та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. До речі, Мерц через це скасував низку запланованих зустрічей та виступів. Володимир Зеленський за результатами розмови у своєму телеграм-каналі повідомив, що разом із союзниками вони нині тісно співпрацюють, щоб принципові позиції щодо мирного врегулювання були враховані. Найближчим часом над цим працюватимуть на відповідних рівнях команди. При цьому президент України утримався від критичних зауважень щодо допису, а навпаки заявив, що цінує зусилля Трампа та його команди щодо завершення війни. Напередодні мирний план США обговорювали на Раді безпеки ООН. Представниця України заявила про готовність працювати над цим документом, але окреслила червоні лінії, зокрема щодо своїх територій та права на самооборону і чисельності військ.
There is only one realistic path to ending this war. Russia must be compelled to retreat economically, politically, and militarily.
Постпред Сполучених Штатів Майк Волц пригрозив Росії наслідками у разі, якщо вони не будуть поступливі в мирному врегулюванні.
Both Russia and Ukraine
Must accept a ceasefire.
І Росія, і Україна повинні погодитися на припинення вогню.
Further, the U S, from the international community standpoint, the U S has called on all countries, particularly those in Europe, to stop buying energy resources from Russia.
Крім того, Сполучені Штати, з точки зору міжнародної спільноти, закликали всі країни, особливо країни Європи, припинити купувати енергетичні ресурси у Росії. І ми запровадили додаткові санкції проти двох найбільших російських нафтових компаній – «Роснефть» і «Лукойлу».
And we have imposed additional sanctions on Russia's two largest oil companies, Rosneft and Lukoil.
Ми зробили це двадцять другого жовтня. Ми можемо завдати подальших економічних витрат, якщо Росія продовжуватиме ігнорувати заклики до припинення вогню.
We did so on October twenty-second. We can impose further economic costs if Russia continues to ignore calls for a ceasefire.
Ми також продовжуватимемо надавати зброю для оборони України.
We will also continue to make weapons available.
Since the beginning of this year, Ukraine has supported President Trump's proposals aimed at ending the war.
Хоча Україна готова до змістовних переговорів щодо припинення цієї війни, зокрема на рівні лідерів, наші червоні лінії чіткі та непохитні.
We are ready, we are ready as before to work constructively with the American side as well as our European partners and around the world so that the outcome is peace.
Ніколи не буде жодного визнання формального чи іншого української території тимчасово окупованою Російською Федерацією як російської.
Ukraine has officially received from the American side a draft plan.
Наша земля не продається.
Які умови для вас є неприпустимими у будь-якому мирному плані? Обов'язково пишіть про них у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н. Сполучені Штати погрожують призупинити обмін розвідданими і постачання озброєння, якщо Київ не погодиться на мирну угоду, запропоновану Вашингтоном. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на власні джерела. Підписати її хочуть до двадцять сьомого листопада, і Вашингтон максимально тисне на українську сторону заради цього. Напередодні у Києві високий представник Пентагону Ден Дріскол передав президенту України Володимиру Зеленському документ. Його зміст не оприлюднюють. У Білому домі запевнили, він відрізнятиметься від так званого плану із двадцяти восьми пунктів, розробленого спецпредставниками президентів Трампа та Путіна, що фактично містить план капітуляції України. Власна кореспондентка Т С Н у С Ш А Ольга Кошеленко з усім, що відомо на цю тему.
На тепер можемо говорити про існування принаймні двох варіантів американських мирних планів. Перший документ, який отримав умовну назву «Плани з двадцяти восьми пунктів», витік у пресу цього тижня. Спочатку окремі його положення опублікували американські ЗМІ, а згодом народний депутат України Олексій Гончаренко виклав, як він стверджує, повний текст. Цей план, розповіли в американських медіа, розробили спецпредставник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер і спецпредставник російського диктатора Кирил Дмитрієв. Він являє собою перелік найсміливіших бажань Путіна і містить усі ті положення, про які президент Зеленський раніше говорив, Україна ніколи їх не прийме. Зокрема, йдеться про вихід Зе Ес У з усієї території Донбасу, який має стати демілітаризованою зоною, скорочення української армії до шестисот тисяч, обмеження далекобійної зброї, закріплення в Конституції відмови від членства в НАТО та заборона на розміщення миротворчих сил в Україні.
Росія ж отримує самі переваги – зняття санкцій, визнання за нею окупованих територій, повернення в міжнародні організації. І все це в обмін на обіцянку не нападати на Україну чи Європу.
Speaking about twenty-eight points
Plan, you know, uh, onboarding the, the Russian suggestions, you know, there's no even point uh, in seeing it because there's nothing new there.
Говорячи про план із двадцяти восьми пунктів, наповнений російськими пропозиціями, немає навіть сенсу його розглядати, тому що там немає нічого нового.
You know, the, the narrative of Russians is around the same things, but uh, going around.
Російський наратив той самий, але ходячи по колу, ми не посадимо росіян за стіл переговорів.
Uh,
Цікаву підказку про те, як цей документ став публічним, зробив сам Стівен Віткофф. Він помилково прокоментував допис в Екс одного із американських журналістів, який виклав свою статтю про плани з двадцяти восьми пунктів. Віткофф написав у коментарі до допису наступне.
Він, напевно, отримав це від К.
За лічені хвилини Віткофф свій коментар прибрав. Схоже, він помилився і хотів надіслати припущення про джерело витоку комусь в особисті. Але журналісти вже розшифровують, хто такий К. Більшість вважає, К – це Кіріл Дмитрієв, його співавтор, зацікавлений, щоб капітуляційний для України план широко обговорювали у пресі. Друга версія – К – генерал Келлог, який, за даними ЗМІ, у січні наступного року іде у відставку з посади спецпредставника по Україні. Прихильників цієї версії менше, адже Келлог вже тривалий час усунений від напрацювання рішень.
Радий бачити.
Вітаю, дякую, що прийняли мене.
Дякую, що приїхали.
Водночас напередодні у Києві високопоставлений посланець Пентагону Ден Дріскол передав Зеленському ще один документ. Знову-таки американські пропозиції щодо мирного врегулювання війни із Росією. Що у ньому, невідомо. Нью-Йорк Пост пише, секретар Радбезу України Рустем Умеров цього тижня обговорював його у Майамі з Віткоффом і нібито схвалив більшість пунктів. Впливове американське видання Wall Street Journal із посиланням на джерела в адміністрації твердить, фінальний план буде комбінацією цих двох.
США не визначилися з жодним конкретним планом і продовжуватимуть консультуватися з ворогуючими сторонами, сказав американський чиновник. Остаточна угода може включати елементи як плану, представленого Дрісколом, так і плану з двадцяти восьми пунктів, додав чиновник.
Те, що план із двадцяти восьми пунктів не єдиний, підтвердила і речниця Білого дому. Керолайн Левіт на запитання про те, що нові американські пропозиції містять поступки винятково з українського боку, відповіла, це тому, що журналісти бачили витоки лише з однієї сторони.
Ви читали повний план?
Have you read the full plan? You haven't.
Ні, не читали.
Yes.
Ви читали репортажі з боку однієї зі сторін війни.
You can give details. You, you've read reporting from one side of the war.
Тож я хочу, щоб ви зрозуміли, що адміністрація вела переговори з обома сторонами на рівні.
And so I want you to understand that the administration has talked equally with both sides.
Ви бачили, як президент Трамп безпосередньо взаємодіяв як з президентом Путіним, так і з президентом Зеленським, так само, як і його команда з національної безпеки.
You have seen President Trump engage directly with both President Putin and President Zelensky. Likewise, his national security team has as well. In fact, Special Envoy Witkoff and Secretary Rubio met with some of the Ukrainians just in the past week to discuss this very plan.
Спецпредставник Віткофф і державний секретар Рубіо зустрілися з деякими українцями лише минулого тижня, щоб обговорити саме цей план.
And so just like you saw with respect to Israel and Gaza,
Держсекретар Марко Рубіо обережно прокоментував в Екс, мирне врегулювання потребуватиме поступок від обох сторін.
Президент України Володимир Зеленський подякував Трампу за миротворчі зусилля і знов повторив, що Україні потрібен сталий і справедливий мир.
Україні потрібен мир і справжній мир, такий, який не зламає третє вторгнення. Достойний мир, щоб умови були з повагою до нашої незалежності, нашого суверенітету, до гідності українського народу. І ми саме такі умови маємо забезпечити. Я окреслив, що саме для нас принципово, і ми домовились, що команди працюватимуть над цими пропозиціями, щоб це було по-справжньому. Ми не будемо робити різких заяв і налаштовані на чітку, чесну роботу.
Нові миротворчі зусилля США відбуваються на тлі масштабної політичної кризи, спричиненої корупційним скандалом в Україні і незначним, але стабільним просуванням Росії на фронті. Американські ЗМІ припускають, у Вашингтоні розраховують, оскільки Київ зараз ослаблений, буде більш зговірливий. Водночас їхні аналітики вважають, навіть за таких обставин Зеленський не прийме капітуляцію.
Внутрішньополітичні виклики, пов'язані зі справою про корупцію, навряд чи зроблять Зеленського більш піддатливим до вимог Росії, оскільки громадськість і військові рішуче заперечуватимуть, і це створить для нього ще більші проблеми.
До розробки американських пропозицій не були залучені лідери Європейського Союзу. Wall Street Journal із посиланням на американських і європейських посадовців пише, лише сьогодні держсекретар Рубіо спілкуватиметься з єврочиновниками, відповідальними за безпеку. Президент Зеленський написав у соцмережах, розраховує найближчими днями поговорити із президентом Трампом. Формат переговорів по телефону чи знову збирається прилетіти у Вашингтон, не уточнив. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Кадрових перестановок через корупційний скандал не буде. Президент України Володимир Зеленський вчора ввечері провів закриту зустріч із представниками фракції «Слуга народу» та урядовцями. Депутати, що були присутні на зустрічі, на умовах анонімності повідомляють, президент дав зрозуміти, що голову Офісу президента Андрія Єрмака не звільнятимуть. Уряд Юлії Свириденко теж залишається чинним. На посаду голови Мін'юсту замість звільненого Германа Галущенка, який засвітився на плівках Міндіча, запропонували нардепа від «Слуги народу» Дениса Маслова. Нагадаю, напередодні окремі депутати фракції «Слуга народу» опублікували заяву, де закликали створити нову коаліцію у парламенті, сформувати уряд національної стійкості та сприяти НАБУ та САП у завершенні розслідування та передачі матеріалів до суду по справі «Мідас».
Ввечері був на зустрічі з фракцією парламентської більшості. Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде. Парламент воєнного часу повинен бути дієздатним парламентом. І я дякую кожному, хто допомагає цю дієздатність забезпечувати. І будуть рішення, будуть, які допоможуть цьому.
Масштабна шахрайська фінансова біржа. Слідчі поліції та кіберполіцейські повідомили про підозру учасникам організованої злочинної групи, які ошукали понад тридцять іноземців. Троє спільників створили псевдотрейдингові платформи та проводили торги на фондовому ринку. У Києві працював кол-центр на двадцять операторів, які телефонували громадянам Є С і заманювали їх інвестувати в криптовалюту та цінні папери. Після того, як клієнти перераховували кошти на криптогаманці, учасники злочинної групи виводили гроші в готівку через обмінні пункти. П'ятеро потерпілих так перевели шахраям крипти на вісім мільйонів та двісті тисяч гривень. Нині усі троє учасників цієї схеми отримали підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення.
Керівник оборудки та двоє його пособників організували у місті Києві кол-центр на двадцять робочих місць, працівники якого телефонували майбутнім потерпілим та переконували їх про необхідність вкладення коштів у криптовалюту та інші акції. Так звані менеджери віп-клієнтів створювали хибне уявлення у потерпілих, що торги успішні.
На Одещині викрили правоохоронців, які шукали водіїв, з яких можна було вибити гроші. Під час патрулювання в Білгород-Дністровському районі правоохоронці перевіряли в базах даних військовозобов'язаних чоловіків та військових, які перебували у розшуку за самовільне залишення служби. Погрожуючи доставити їх до Т Ц К, інспектори вимагали у них гроші. Про це повідомили у Д Б Р. За тією ж схемою вони відпускали п'яних водіїв без оформлення протоколу, беручи за це від трьохсот до однієї тисячі доларів. Співробітники Д Б Р задокументували понад десять епізодів. Частину цих випадків зафіксували на відео самі фігуранти. Трьом інспекторам повідомлено про підозру. Двоє з них уже звільнені з органів. Не вмикати потужні прилади у перші тридцять хвилин після поновлення електропостачання. У ДТЕК пояснюють, як треба користуватися електрикою, коли світло повертається в оселі після відімкнень. Аби уникнути аварій, навантажувати мережу варто поступово. Спочатку вмикати лише необхідні прилади та підзарядити гаджети. І вже за півгодини по черзі вмикати потужні електроприлади, такі як пральна машинка, бойлер та обігрівач. Це допоможе зменшити навантаження на мережу і уникнути аварій. Адже після повернення світла система дуже вразлива. Якщо одразу вмикати багато приладів, може статися перенавантаження.
Розбився на очах у тисяч глядачів. Індійський винищувач зазнав катастрофи на авіашоу в Дубаї. Усе сталося просто під час виконання показового трюку в небі. З невідомих причин судно почало втрачати висоту і стрімко полетіло на землю. А потім пролунав вибух. На жаль, пілот після трощі загинув на місці. Обставини трагедії ще розслідуються. У військово-повітряних силах Індії висловили співчуття у зв'язку із загибеллю льотчика. Я на цьому ефір Т С Н завершую. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри, та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!